Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot Wheels T V U A. Як бачите, такий сьогодні у мене фон. Не жахайтеся, це онука Полігон. Він тут грався, так і все тут і полишив. Тож я вирішив на фоні цього всього Hot Wheels гармидеру зазняти своє особисте відео. Така купа, ось бачите перед собою, різного всякого. Тож ми його зараз так ось подвинемо. Та й будемо робити мою розпаковочку, що саме придбав, зараз покажу. Так, ну з того, що внука є, саме найкрутіше це ось такий Monster Truck. Як бачите, з таким ось Nissan Skyline Брайана О'Коннора. Навіть у внука він є, а в мене навіть ніякого такого немає. Ось, це саме найкрутіша, <laughs> мабуть, тачка з цієї гори. А так тут все таке. Ну це, скажу я вам, це не весь Hot Wheels. Тут якщо все так з усіх ящиків поскидати, те, що онук має, то тут просто буде гора, просто вона сюди не поміститься ніяк. Так, ну а що особисто собі я придбав? Так, трішки полював у тернопольчанина дяді Вови. Надибав дві, ой, не дві, п'ять автівок. Ось такий пакунок він прислав. Я тут секретну інформацію вже <clears throat> звідси вирізав. Коротше, сьогодні чисто так, по мейну, як завжди, нічого такого, в принципі, цікавого в мене не з'явилося такого, чим би можна було здивувати любителів Hot Wheels і не тільки. Ну, навіть те, що собі придбав, то теж, я думаю, воно варте уваги. Ну, а давайте зараз оглянемо, що саме. Я ж кажу, тут всього-навсього п'ять автівок. Дві з яких бачив потім в А Т Б можна було купити їх, але я вже мимо каси, як то кажуть, їх пропустив, бо вже знав, що в мене ці вже оплачені, трішки вони з надбавочкою невеличкою, ну, але тим не менш вони вже були придбані, тож я, тож я їх вже не брав. Так, ну перший трапляється на очі, це ось такий Matchbox, велике місто. І це у нас такий ось Subaru V R X S чотири S T I дві тисячі двадцять четвертого року. Сподобалася мені ця автівка, тим більше, що я моделі Subaru збираю потрішки. Мені ця марка дуже подобається. І сама ця моделька від Matchbox, вона повністю така класно пропрацьована. Є і емблемки, і стопики, і номерний знак навіть є. І попереду все чудово, як ви бачите.
Просто автівочка, як на мене, вона варта уваги. Ну, звісно, не вистачає тут стійочки посередині. Ну, це таке завжди буває і у Hot Wheels, і у Matchbox інколи проско-, проскочує. Тут ось така чиста імітація по, по склу, що вона має бути. Якби ще й була така металева полосочка, перетинка, стієчка, то було б взагалі топчик. Ну, а так ось перший субарик, який трапився нам на очі, я такий придбав собі в колекцію. Так, риємося далі, шукаємо далі. А далі маємо ось таку Mazda ер ікс сім Recolor червоний. Попередньо жовтого вже маю. Я цю серію також збираю. Зібрав її всю. І також максимально збираю реколори, щоб вже була вона, скажімо так, найповніша серія по сімдесятих дев'яностих. Ну, в когось вона вже є давним-давно, в мене з'явилася вона тільки ось що. Зараз я її взяв в руки. Оглядати довго не будемо. дев'яносто п'ятого року випуску, як бачите по, по назві. Ну і на борту маємо дев'яносто п'ятий номер. Ну, така ось ер ікс сім Mazda відправляється до мене в колекцію. Так, далі що ми тут бачимо? О! А, ні, не те. Так, ладно. Ще ось такого придбав собі ягуарчика. Цікава модель, як на мене. Не часто такий формат Ягуара трапляється у Hot Wheels. Я щось особисто, ну, давно такого не зустрічав. На чотири фари саме ось, ось цю модель. Ну і сподобалася саме вона мені тим, що має таку ось розмальовку ралійну, класняцьку, Мотюль тут бренд, і ще тут щось таке мається з написів. Ну, купешечка така, чисто ретро-класична автівка. Мені сподобалось, я її придбав. Ось так. Так, ну і куди ж без німців? Пару німців я все-таки ж прихопив, бо куди ж, куди ж без німців? Без них нікуди. Тим більше, що всі реколори даного вагона ем три в мене вже попередньо маються, тож зелений теж не виключення. Дісталась вона мені за сто двадцять п'ять гривень. Тут ось є такий невеличкий казус, типа вм'ятинка незначна. Бо якби чисто карта була вообще в ідеалі, то він би мені вийшов за сто шістдесят гривень. А то мені чоловік при-, запропонував його за сто двадцять п'ять, каже, тут, тут вм'ятина. Ну та й біс з нею, з цією вм'ятиною. Мені то що, стріляти з неї. Головне, головне те, що Дісталась не задорого. Ось такий. Ну, як ви знаєте, С Т Х ще існує таке B M W. Знайти, мабуть, його не, не судьба, як то кажуть. Ну, а там життя покаже попереду. А раптом та й трапиться. Так, ну і ось ще такого красунчика. Mercedes теж Recolor п'ятсот шістдесят. Всі реколори маю попередньо. Чорний, червоний, сірий, там сріблястий. І ось тепер додається такий синенький. Просто, просто Мерседеси ось цього формату, та й не тільки цього, п'ятисотий теж класно виходить у Hot Wheels. Вони промальовані, класно пропрацьовані, виглядають чудово. Салон теж такий, начебто, підходить під цей колір. Такий не то беж, не то пісочний. Ну, головне те, що не хромований. А так, той же Mercedes, але в другому кольорі, і він його сюди пасує просто, просто отак, опа, і він там. Так, ну і все, скінчилася моя коробочка <clears throat> з Тернополя. І наразі зараз розпакуємо посилку, яку отримав я для сина. Син, на жаль, відбув відрядження невизначеного терміну. Не вспів навіть забрати свою посилку, тож попрохав мене забрати її. Ну і якщо, сказав, буде бажання, розпакуй, подивися. Він не казав, що, я не знаю, що саме тут є. Це посилка від Міша Hot Wheels, він тут одну єдину автівку замовив. Ось така приїхала якась Форза. І що це в нас? І це у нас ось такий, блін, це що таке? А, Ford Falcon Race Car. Ось така історія, друзі. Що? Ой, жопа лиса. Так, а що попереду? Я такої навіть і, і в очі не бачив. Хоча на тому раз, ну як, на, на оновленні у Міші на каналі я, я бачив її і навіть не запам'ятав, що це за ціна. Ну, щось там. О, і тут, і, і морда лиса. Ну, фіг я знаю, Форд такий та й Форд. Йому сподобалося, він купив. Та й на тому й годі. Ну, коротше кажучи, друзі, ось таке кіно в мене вийшло сьогодні, така розпаковка, такий огляд. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. О, вони навіть по кольору підходять.
Ну, щоправда, це американець, це німець. Ну, тим не менше, <clears throat> якось так. Так. Ось так у мене вийшла така доповнення до моєї колекції. О, тут навіть у малого ось маю такий на огляд B M W. Тут його хтось кастомив. Ну, звичайно, це мій син його тут лампічив. І віддав малому на погратися. Ось так. Так, друзі, дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Бажаю всім міцного здоров'я. Головне здоров'я в нашому житті. І не варто ним нехтувати. А все останнє, як то кажуть, прибуде. Головне, щоб вдача завжди була на вашому боці. Не грішіть, робіть правильні справи і все буде добре. Ну, а я сподіваюся, до наступної зустрічі з вами. Зустрінуся. Ну, не буду загадувати коли, але, як ви бачите, в мене зараз такі менопаузи затяжні великі. У мене зовсім другі проблеми. Все, що стосується Hot Wheels, це якось воно вже відійшло на задній план, ну, але потрішки, як то кажуть, хобі, хобі не дає спокою, і воно якось так відволікає, втішає, щось хочеться все ж таки придбати, щоб було, ну, не собі залишиться, так комусь на спадок піде, ну, коротше кажучи, така ось постанова. Все, друзі, бувайте, всім па-па!